Поговоримо про заяви Путіна про те, що він так знаєте зухвало вийшов з цими заявами напередодні розмов розмови із Кушнером і Віткофом про те, що він заявив. Ще трішечки. Власне, послухаємо російського диктатора. от, власне, Ця порція зухвалих зухвалих просто заяв російського диктатора. Вона, знаєте, знову сколихнула і Європу. Знову е, я думаю, що європейці подумають про те, як, е, як захистити себе. І е, зараз е, власне пропагандисти наводять слова Путіна, що нібито Європа висуває неприйнятні для Росії пропозиції до мирного плану щодо України. Ну і водночас, як я вже сказала, раніше Путін до. Пускає можливість повернення. Е європейців до переговорного процесу, це знаєте, я просто зараз говорю і запинаюся, тому що це дуже дуже дивно виглядає. Це якесь просто ну нонсенс, щоб кривавий диктатор виставляв умови миру, щоб демократичний світ не міг всією своєю потужністю домогтися, аби Росія відповіла за свої злочини. Але тим не менше, на жаль, Путін продовжує свою риторику і його все що слухають. Давайте послухаємо, що він ска. Своим пропагандистским ЗМИ. Они начали мешать действующей администрации Соединенных Штатов и президенту Трампу достичь э, мира с э, помощью переговоров. Сами отказались от мирных переговоров <coughs> и президенту Трампу мешают. Третье, у них нет мирной повестки. Они же на стороне войны. И даже тогда, когда они пытаются якобы внести какие-то изменения в предложение Трампа, мы же это отчетливо видим, все эти изменения направлены только на одно, на то, чтобы вообще заблокировать весь этот мирный процесс, выдвинуть такие требования, которые для России являются абсолютно неприемлемыми, они это понимают, и тем самым свалить потом на Россию. этого мирного протесту. Вот в чому ціль. Ми це чутливо бачимо. Змі повідомляють про те, що вже розпочалася зустріч Віткова і Кушнера із Путіним. Але перед цією зустріч я нагадаю, він встиг пригрозити Європі. Що сказав Путін про можливу війну з європейськими країнами, пропоную послухати. Чому то готуємося, дійсно? Ми не збираємося воювати з Європою, Я вже разів сказав. Но если Европа вдруг захочет с на нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас. Есть, здесь, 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 здесь не может быть никаких сомнений. Только вопрос в чем? Если Европа вдруг начнет с вами войну, мне кажется, что очень быстро. Это же не, не Украина. С Украиной мы там действуем хирургическим способом, аккуратненько, так, чтобы, ну, понятно, да, Это, это не война в прямом в современном смысле этого слова. Если Европа вдруг захочет начать нами войну и, и начнет ее, то очень можно э, произведе очень может быстро произойти ситуация, при которой нам не з кем буде договариваться. Господи, нещастячко Хірургічно він діє з Україною. Мільйон сімсот втрат вбитими і пораненими Росіян, хірургічний. Тим часом хочеться, знаєте, хочеться трішки менше емоцій, більше якоїсь холодної голови. Що Володимир Зеленський сказав, що він очікує від цієї зустрічі в Москві. Український президент сказав, що все ж таки очікує на сигнали від Сполучених Штатів від американської делегації, що зустріч власне буде зустріч американської делегації в Росії. І ми будемо чекати відповіді саме від американців. Від них очікуємо на певні сигнали. Вони хочуть звітувати одразу після. Після їх зустрічі саме нам, я думаю, від цих сигналів, які вони будуть, залежить майбутні наступні кроки. Кроки будуть змінюватися впродовж цього дня, заявив Володимир Зеленський, і також сказав український президент. Що якщо буде чесна гра з партнерами України, то можлива дійсно швидка зустріч із американською делегацією? Нагадаю, що видання «Екшес» запевняло, що після зустрічі із Путіним Кушнер і Вітков поїдуть на зустрічі з Володимиром Зеленським. Хоча сам Вітков вже двічі скасував цю зустріч і я маю на увазі, що він не зустрівся в Туреччині з Володимиром Зеленським, так само в Європі могли зустрітися Вітков і Зеленський напередодні е, сьогоднішньої, е, сьогоднішнього приїзду до Москви, але Вітков не наважується. Ну, і от е, Володимир Зеленський закликає дійсно американську сторону до чесної гри, на якому рівні подивимось, залежить знову ж таки від. Цих сигналів. Якщо сигнали будуть давати можливість ухвалення глобальних, але швидких рішень, то це буде рівень вище. Якщо все ще е, це діалог, діалогу було багато, а потрібні нині результати, говорить український очільник. Ну, і, е, Сказав Володимир Зеленський дуже прості речі, але дуже важливі, що саме українці гинуть щодня через цю війну, і тому розмов нам більше не потрібно. Нагадаю, що напередодні, під час спільної прес-конференції з президентом Франції Мануелем Макроном, Володимир Зеленський заявив, що ситуація на фронті вона складна, проте те, що заявляє Путін, що нібито вони наступають на всіх напрямках і мають успіхи. Ну такого немає. Безумовно, у Росії є кілька наступальних дій і кілька операцій. Жодної з цих операцій успішної не була, але безумовно точаться складні бої в самому Покровську і на інших напрямках. Наприклад, більше успіху у наших хлопців на Куп'янському напрямку, хоча Росія каже, що вона захопила Куп'янськ. А... А ми, якщо чесно, майже всіх вичистили з цього міста. Тобто, розумієте, до цієї інформації я ставлюсь, ми повинні всі ставитись об'єктивно. Російських воїнів багато, найбільші втрати у них саме за минулий місяць. Ну, але Володимир Зеленський відзначає справедливо, що найскладнішим зараз залишається питання українських територій. Скажу відверто, питання територіальне найскладніше. А питання грошей відновлення, на мій погляд, я говорю чесно, і ми про це говорили. Безумовно, без присутності європейських партнерів, <кій> акцептувати не просто і складно, тому що гроші знаходяться в Європі. <кій> Мені здається, це не дуже справедливо. І питання гарантій безпеки, що дуже важливо. конкретика від Сполучених Штатів Америки, конкретика від, від, від Європи, повертаючись до Путіна, от перед зустрічю з Віткофом Путін нібито поїхав на фронт, щоб приїхати і розповідати американцям, які там у нього успіхи на всіх е фронтах. Перепрошую за тавтологію. Але я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що це не командний пункт, а звичайний знімальний павільйон. Перше видно, це по тому, де власне Путін зустрічався з Герасимовим, нібито в бліндажі командного пункту. Але якщо придивитися, там чітко видно стіни, накриті маскувальними сітками, які використовують саме зовні, а не всередині. В той же час цей бліндаж був покритий якоюсь такою білим, таким накриттям тканиною, і це таке дивне художне рішення кремлівських недохудожників-постановників. Оця стеля, яка накрита біловою матовою тканиною. Так само всередині. Всередині, от власне, цього так званого штабу, який ви зараз на своїх екранах бачите, всі стіни затягнуті маскувальними сітками. При цьому стоїть банер за спиною Путіна і добре освітлюється сама зала, де проводиться засідання. Ну, Якщо говорити про те, що на тих банерах, то вони нібито заблюрені були, але там була добре видна лінія фронту і просто карта, по якій зараз проходить лінія фронту. Тобто нічого секретного там не було, але потрібно щось заблюрити для того, ніби. Тобто, щоб показати, що ці всі картини, які там що це якась надсекретна інформація. І при цьому на фоні цієї надсекретної інформації чомусь вирішили знімати засідання Путіна. Ну тобто Путін просто в якомусь знаєте театрі абсурду. Сценарій написаний направду дуже недолуго для Путіна, тому що коли е, власне, якщо порівняти реальний приїзд українського президента на фронт, то він дізнається про конкретну ситуацію на напрямку. А тут е, Путін сидить і слухає про те, яка погана ситуація, нібито в Україні. Ну тобто абсурд на абсурді, абсурдом поганяє, і все це виглядає ну дуже дуже недолуго, і показує, що е, таку картинку можуть сприймати лише люди. Росіяни з відсутністю, абсолютно відсутністю критичного мислення, говорячи про те, що зараз взагалі е, говорять українські високопосадовці про війну, я би хотіла тут е, кілька тез від е, нардепа від Слуги народів, члену Комітету Верховної Ради з нацбезпеки і оборони Федіра Веніславського вам зачитати. Він дав інтерв'ю з Телеграф і сказав, що. Війна Росії проти України йде до свого завершення, і дійсно є вірогідність, що це станеться вже або наприкінці цього року, або ж на початку 2026 тисячі Він сказав: я розмовляв з представниками нашої делегації в Женеві і знаю, що найбільш важливі інтереси України відстояла. На них погодилися американські та європейські партнери. Веніславський говорить: зараз я так розумію, мирний процес перебуває на стадії на тій стадії, коли напрацьований алгоритм і пункти, які вже узгоджені з партнерами, вони мають бути узгоджені. Відкофом у Москві. в той же час він говорить про те, що зараз звичайно всі мирні зусилля це важливо, але е чекаємо відповіді від Москви, на що вона реально погодиться, тому що Україна до готова, вона це неодноразово підкреслювала, і ми їздили на перемовини і в Женеву, і в Флориду, і дуже багато вже Україна. Е Власне, доклала зусиль для того, аби досягти миру і вирішити ті кризи, які принесла російсько-українська війна і Росія на нашу територію. І Я думаю, що ви пам'ятаєте і, і, і саміт миру, який Україна організовувала і ті 10 пунктів формули миру, які пропонувала Україна, заявляючи конкретно про те, які у нас є потреби і, і проблеми. Веніславський говорить дійсно, що зараз м'яч на полі Росії для нас це буде маркером, враховуючи заяви Путіна. Росія від своїх максималійських цілей по отриманню повного контролю над Луганською, Донецькою, Запорізькою і Херсонською областями не відмовилася. Вони хочуть, щоб це було визнано для нас. Це є неприйнятним, говорить Веніславський. Ну і відзначив, що відбудеться. Він сподівається, що відбудеться якийсь більш тверезий процес перемовин, де будуть узгоджуватися позиції України, які є прийнятними для України, а які ні. Де факто ми розуміємо, що на сьогоднішній день немає спроможності відвоювати окуповані території. Тому ми маємо визнати ці території, напевно, на якийсь час, що вони залишаться тимчасово окупованими, і це важливо, що ми юридично не визнаємо е, тимчасово окуповані території України за Росією. Е, ну, і Звичайно, що. Веніславський говорить, що американці хочуть зупинити цю війну, вони докладають зараз всіх зусиль. Попри те, що ми говорили із нашим гостем, що американці тиснуть зараз на нас, тиснуть тим, що призупинили поставки деяких видів озброєння, призупинили певну комунікацію. Тим не менше, е от власне нардепі, «Слуги народів переконаний, що американська сторона зацікавлена саме в мирі. І я про це говорив ще в вересні. Що як тільки відбудеться зустріч президентів України та Сполучених Штатів, а потім України США і наш. Європейських партнерів то тут час завершення війни можна буде обраховувати напевно, що тижнями, а не місяцями. Я думаю, що все одно до цього все йде. Говорить Воніславський. Я залишаюся переконаним, що війна йде до свого завершення. Можливо, це буде не так швидко, не цього року, хоча я цього не виключаю. Зазначає Веніславський, але дає термін лютий березень наступного року. Це точно. Короткострокова перспектива, переконаний власне нардеп, а не довгострокова війна, точно не буде тривати роками. А, ну, власне, дійсно, От Веніславський робив вже подібну заяву. Він говорив про це в вересні. Тоді він сказав, що одна із заяв президента Сполучених Штатів вказує на бажання сполучених штатів миру і на те, що цей мир буде досягнуто вже найближчим часом, і що Трамп особисто розуміє власну відповідальність за завершення російсько-української війни і тим. При цьому Веніславський переконаний, що навряд чи зустріч Путіна і Зеленського особиста вона може дати якісь конкретні результати. Про це він заявляв у вересні. Як буде цього разу, невідомо, тому що е, зараз ви бачите, як швидко розгортаються всі події, е, нам дуже важливо в. Всі ці історії не втрачати холодного розуму, розуміти, що ми з вами виборюємо зараз нашу свободу, нашу незалежність і наші демократичні цінності. Ми багато вже з вами пройшли і витерпіли. І через це зараз потрібно чітко розуміти, чого хоче Україна, які України є червоні лінії, за які ми точно не переступимо і не поступимося ніколи Росії. І так само чітко розуміємо, що Росія. Рано чи пізно все одно має відповідати за всі ті злочини, які вона здійснила на території України, жодної амністії не буде. Так само не потрібно якихось, знаєте, плекати ілюзії, що зараз Макрон заявив нібито. Аренті безпеки для України будуть, і що тут Європа раптом прийшла свої контингенти, і на цьому все завершиться. Ні, так не буде, тому що Європа зараз дійсно приймається тим, аби захистити свої кордони, і вони зараз думають про те, як цей військовий шенген зняти, як загалом, якщо Росія вторгнеться, то вводити п'яту статтю НАТО, оминаючи всі ці бюрократичні моменти, на які Європа дуже сильно зав'язана. Продолжение Тобто у Європи зараз своїх проблем вистачає, і ще й у них найголовніший мені здається такий момент: у них суспільство не готове до війни і не бачить необхідності в тому, аби захищати власні території. Вони все ще знаходяться в ілюзії того, що з Росією потрібно домовлятися, і можна домовлятися. З Росією можна домовлятися лише на моменті, коли Росія розуміє, що далі її не пустять. Що далі силою вона не зможе піти, що далі в неї немає ресурсів. От тут Росія готова сісти і про щось домовлятися. Але це точно не добра воля. Це саме вимушена історія для Росії. І от е, цю недокраїну потрібно ставити ш, спеціально ставити в умови. Перепрошую, коли вона не матиме змогиме змоги і інших варіантів, окрім як іти на переговори. Тому що якщо в Росії буде хоча б якийсь маленький коридор, в якому вона зможе проштовхувати свої інтереси, а перший інтерес Росії це продовжувати війну на будь-якій території, тому що кремлівський режим нинішній тривається суто на війні, тобто вони війну вели постійно, до Путін постійно. Постійно тримав своє населення в ось цій напрузі і необхідності, е, е, нібито консолідуватися проти когось, у них завжди був зовнішній ворог. І зовнішній ворог у вигляді країн НАТО це дуже потужна історія для е, росіян всередині країни. Тобто зубожілі росіяни готові будуть е, битися проти е, країн НАТО і обмежувати себе в усьому, якщо це буде необхідно. Тобто цю ідею зараз продають на всіх пропагандистських е, каналах. І я нагадаю, що нещодавно Симонян вийшла з цією ж заявою що. Нібито країни НАТО, особливо деякі країни, наприклад, Велика Британія, заздрій такій імперії, а фактично не до імперії, як Росія. І от... Ця імперськість у Сімонян, знаєте, на ефірі вона аж розпирала, тому що Сімонян говорить: саме тому нам зараз потрібно дати дуже чітку відсіч росіянам, і от вони зараз своє населення, принаймні в ефірах, налаштовують на те, що буде війна з Європою. Якщо розігнати пропагандистську машину в контексті війни з Європою, її дуже складно зупинити. Її дуже складно. Відповідно, їм дуже складно буде відмотати назад, і тому Європі дійсно потрібно готуватися. Повертаючись до того, що я сказала раніше, Європа саме тому навряд чи зможе нас підтримувати потужно. А якщо говорити про те, що вони і під час гарячої фази війни наробили все, що від них залежить, то з приводу Європи нам ілюзії будувати не варто варто лише сподіватися на свої сили.